Люди іноді пишуть, що вони бажають почати займатися енергетикою, в них щось не виходить, і вони думають, що це неправильно. Що якщо в тебе це не виходить, то немає сенсу цим займатися. У вас не виходить, бо вся ваша енергетика, вона не працює. І якщо ви не маєте когось, хто буде з вами працювати та відстроювати її, то самостійно запрацює воно у вас досить нескоро. І так само існують люди, які читають різні книжки, проводять ритуали, працюють із богами. В них і так сил немає. В них немає структур, які потрібні, аби ці ритуали виконувати. А вони кудись лізуть. Спочатку треба привести в порядок себе, а потім вже працювати із зовнішнім світом.